Можливо, не знали, покажу пару трюків з кришею. Створимо спочатку перший roof звичайної форми. Перейдемо на 3D. Бачимо, у нас є звичайний roof, але можна створити його більш цікавим. Обираємо дві наші лінії і ось тут робимо offset, наприклад, 3 метри. І у нас створюється ось такий roof. Другий трюк — це створити roof по масам. Йдемо в маси, називаємо якось, обираємо сегмент і обираємо reference plane. Створимо ще один і створимо ще один. Тепер нам потрібно розкидати це все по нашим reference планам. Це у мене буде reference план B, він зі зміщенням. І це у мене reference план C, теж зі зміщенням. Вибираємо наші сегменти, створити форму. Створили ось таку форму доволі складну. Завершаємо. Йдемо в вкладку Архітектура Roof, Roof by Face. Обираємо ці фейси, створити roof. У нас створився доволі складний roof. Якщо було корисно, ставте вподобайки та підписуйтесь на канал. У мене багато про Revit.